Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Продовжуючи розмову про засновників Чернігівської громадської бібліотеки, ми сьогодні скажемо кілька слів про Катерину Федорівну Вербицьку. Вона належала до славнозвісного дворянського роду Рашевських. Катерина Федорівна народилася тисяча вісімсот сорокового року в родині Федора Павловича Рашевського та Віри Миколаївни в дівоцтві Політковської. Її батько отримав якісну університетську освіту у Харкові, мав доволі довгий послужний список на різних посадах у Чернігівській губернії, а свій маєток у Роїщі, це зараз село Чернігівського району, перетворив на центр зібрання чернігівської інтелігенції. Саме в атмосфері, в якій плекалися спогади про козацьке минуле України, її історію, культуру, виховувалися шість дітей подружжя Рашевських. Скажу кілька слів буквально про брата Катерини Федорівни. Іван Федорович Рашевський став відомим у Чернігові лікарем, відіграв помітну роль у громадському житті міста. Саме йому відомий художник Іван Григорович Рашевський подарував один із кращих своїх пейзажів «Замглайське болото» з дарчим надписом «Івану Рашевському від Івана Рашевського». Один із частих гостей маєтку у селі Роїще був Микола Андрійович Вербицький Антіох. На той час викладач Чернігівської чоловічої та жіночої гімназії, поет, який увійшов в літературу під псевдонімом Миколайчик, Білокопитний, Чернігівець, Перебійніс. Він активно друкувався у журналі «Основа», у Чернігівському листку Глібова, був членом Київської, Чернігівської та Петербурзької українських громад. А з часом став автором перших рядків тексту «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля», частина якого перероблена і дещо змінена. Згодом цей текст став національним гімном України. Візити Микола Андрійовича до Роїща завершилися тим, що він одружився на Екатерині Федорівні. Спочатку молодята проживали у будинку біля гімназії у Чернігові, але згодом перебралися до одноповерхового будиночку на Лісковиці, який на довгі роки став родинним гніздом Антіохів Вербицьких і зберігся до сьогоднішнього часу. Як зазначають дослідники, подружжя жило гостинно і натхненно. По суботах до Миколи Андрійовича і його дружини Катерини Федорівни завжди приходили гімназісти. Згідно зі звичаєм, вони сиділи в кабінеті, читали, співали, обговорювали нові книги. Частими гостями родини були представники чернігівської інтелігенції більш старшого покоління. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Миколу Андрійовича Вербицького було вислано з Чернігова як політично небезпечного. Перші десять років він прожив у Рязані, наступні чотирнадцять – у місті Орел. До рідного Чернігова Антіох Вербицький повернувся лише у тисяча дев'ятсотому році. Увесь цей довгий час відсутності чоловіка, утримання родини і виховання дітей займалася Катерина Федорівна. Софія Русова згадувала про неї на той час як про добру, ласкаву, завжди заклопотану родинними справами і матеріальними злиднями жінку. Але й за таких умов Катерина Вербицька знайшла можливість займатися громадською діяльністю.
Вона увійшла до когорти засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувала на її утримання два рублі. Проте фокус уваги жінки був спрямований в першу чергу на родину. Подружжя Вербицьких мало чотирьох дітей – трьох синів Федора, Миколу, Григорія та доньку Віру, яка згодом стала дружиною українського поета Миколи Вороного і матір'ю Марка Вороного. За спогадами нащадків роду Вербицьких, саме бабуся Катерина Федорівна прийняла найактивнішу участь у вихованні своїх чисельних онуків, які згодом стали талановитими поетами, художниками і митцями. Саме вона на Шевченківському букварю навчила читати шестирічного онука Марка Вороного, майбутнього поета розстріляного відродження. Частими гостями у будинку були Михайло Коцюбинський, до речі, хресний Марка Миколайовича, Павло Тичина, представники родини Могилянських та багато інших представників інтелігенції міста. У будинку бабусі дідуся Вербицьких діти видавали свій власний сімейний літературний журнал, для якого писали вірші та п'єси, ставили спектаклі, щовечора багато читали, а на літо обов'язково приїжджали до родинного маєтку у селі Дирчин, де дітям було забезпечено безтурботний, щасливий і активний час відпочинку. На жаль, на старі роки Катерина Федорівна осліпла. Їй довелося пережити і темряву, і смерть свого чоловіка, і страшні карколомні історичні події початку ХХ століття. Вона тихо відійшла у засвіти у тисяча дев'ятсот двадцятому році, залишивши по собі мало спогадів в історичній літературі. Але її ім'я назавжди закарбоване в історії Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових. Пам'ять про неї зберігає і непримітний будиночок на Лісковиці з глибокою історією про династію Вербицьких і про наше місто на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Можливо, саме про нього у своїй поемі «Ім'я її» Марко Вороний написав: «Ой, випав сніг, церков далекі бані, гудуть і тануть у холодній млі, загублений у сніжнім океані маєток панський, мов би від землі. За ялинкову синь плине в тумані, за обрії і за церков шпилі. Так, я провів дитинство там, у ньому, в краю великому і сніговому».
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.